Ти викладаєш сторіс, дописи, рилси, але в Діректі тиша. Реклама ніби дає трошки цього трафіку, але клієнтів немає. Здається, вже все було спробовано. І таргет, і сторіс, і регулярні дописи, а люди все одно не приходять. Блог став виглядати професійно, але заявок якби нуль. І кожного разу ти ловиш себе на думці, може, зараз просто всім важко, може, треба трохи почекати, поки блог виросте, але блог не зростає, і разом з цим не зростає дохід. Якщо продовжувати в тому ж ритмі, ти і далі витрачатимеш години на контент, який ніхто не бачить. Порівнюватимеш себе з іншими, у них охоплення ростуть, а в тебе враження, ніби блог завмер. З часом приходить втома, тривога і страх, може, я просто не вмію продавати. Так починається вигорання, коли ніби все робиться, а результату немає. Уяви метро в годину пік, натовп рухається, але ніхто не просувається вперед. Саме так виглядають продажі без правильної системи у блозі. Ти не зобов'язана впарювати чи записувати по двадцять сторіс на день. Справа не у великих охопленнях і не в кількості підписників. Справа в контенті, який продає, в архетипі бренду, який викликає довіру, і в алгоритмі продажів, а не блогу, де людина може навіть не підписатися, але купити одразу. Коли контент побудований за логікою, а не за відчуттями, блог перестає бути галереєю дописів і стає системою, яка дає регулярні продажі. Люди відчувають, тут є результат і сила, і починають регулярно купувати. Якщо хочеш зрозуміти, як вибудувати цю систему під себе, щоб заявки приходили навіть при маленькому блозі, напиши мені в коментарях або в Дірект слово «структура» і обов'язково підпишись, якщо ти це ще не зробила. Я надішлю безкоштовний відеоурок, де покажу, як продавати регулярно, навіть коли блог не зростає і люди не приходять.